У Слов'янську на транзитному пункті з реєстрації переселенців, що на залізничному вокзалі, дещо зменшилась кількість осіб, які були вимушені шукати притулок, залишивши домівки на території проведення АТО. Разом із тим працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують надавати допомогу переселенцям, що звертаються. Тим не менш, в Слов'янському відділенні управління пенсійного фонду кількість пенсіонерів, числа вимушених переселенців та мешканців Слов'янська дедалі зростає. Щоправда, фінансування пенсійних виплат відбувається в строк.
Количество пенсионеров на апрель месяц 70 543. Принятых заявлений у нас 37 798. Поставлено на учет наших пенсионеров, которые к нам вернулись, 7153 и 28 097 человек, это переселенцев, поставлены уже на учет. Всего 35 250 человек.
Допомога від держави вимушених переселенців забезпечує управління соціального захисту населення. У квітні для компенсації витрат за комунальні послуги на користь переселенців надійшло 6 мільйонів гривень. Більш того, відповідні постанові Кабміну відбулись певні зміни, які дозволяють переселенцям подовжити строк отримання такої допомоги від держави.
Переселенцы могут продлить выплату назначения пособия на последующие 6 месяцев. Не назначаться будет пособие только тем вынужденным переселенцам трудоспособного возраста, которые за 6 месяцев так и не трудоустроились. Все остальные по окончанию выплаты пособия могут заново обратиться на следующие 6 месяцев.
За останній місяць Слов'янським підрозділом міграційної служби зареєстровано 5816 вимушених переселенців, 1123 з яких неповнолітні та 32 люди з особливими потребами. Керівництву вдалося систематизувати роботу фахівців паспортного столу з прийому вимушених переселенців. Уникнути величезних черг вдалося завдяки суттєвій допомозі волонтерів та перерозподілу бажаючих поставити відмітки про реєстрацію за двома приміщеннями – по Леніна 58 та Іскри 2.
Выделено дополнительное помещение, работают дополнительно волонтеры по оказанию услуг этой категории граждан. Если в среднем раньше мы регистрировали 100-120 человек в день, то на сегодняшний день эта цифра увеличилась буквально в 5 раз, 450-500 человек.
Проте ставити відмітки спеціалісти Слов'янського паспортного столу поки, як і раніше, вимушені за допомогою лише одного штампу. Для отримання додаткових екземплярів здійснили централізоване замовлення Головному управлінню міграційної служби.